Так, подачу бачили, а зараз смак. М-м-м. Смак просто огонь. Зараз вам покажу місце, де буде стояти дерево аватара на Львівській площі. Трішки ще посмакую. М-м! Дімасік, принеси мені дерево. Во! Зараз е- наш топовий бренд-бармен принесе дерево. О, огонь. Я вам покажу приблизно в пропорціях, де воно буде стояти. Ану, ану. Коротше, десь, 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 десь ось тут, на цьому місці, воно буде. Пізніше звіримо, чи правильно я показав пропорції. Так, десь, мабуть. Во. Коротше, дерево будуємо. Зовсім скоро. Подивіться, яке тут чудове місце, яка обалденна локація. Природа. На природі кайф. Львівська площа чотири В. Найближчим часом дерево аватара буде ось тут. Гарного дня!